Вітаю! Мене звати Адріана. Сьогодні маю чудову нагоду поспілкуватися з начальником групи рекрутинга сімдесят восьмого батальйону сто другої бригади Т Р О, молодшим лейтенантом Світозаром Адріаном Савчуком. Вітаю!
Вітаю.
Е, хочу подякувати вам за вашу службу, а також за те, що погодилися сьогодні на інтерв'ю. Сьогодні хочу поспілкуватися з вами на тему «Журналістика у часі війни. Проблеми довіри до медіа». Розкажіть, будь ласка, про свій досвід служби під час війни. Які завдання ви виконуєте?
Е, Зараз я знаходжусь на посаді начальника групи рекрутингу сімдесят восьмого батальйону сто другої бригади. Моєю задачею є пошук і рекрутинг, сам і призов громадян на військову службу. Саме більше ми беремо умотивованих людей.
Чи доводилося вам особисто контактувати з журналістами під час виконання службових обов'язків?
Це все було в планах, і це зараз є перша така зустріч, можна сказати, стартова.
А які медіа ви особисто споживаєте? Які з них для вас є основними джерелами, е, де ви берете інформацію про події на фронті та в країні?
Ну, загалом це ж є і телебачення, і радіо, і інтернет-ресурси, соціальні мережі, але найбільше телеграм-канали.
Чи відрізняється, на ваш погляд, висвітлення подій війни різними медіа? І у чому саме?
Так, на мою думку, відрізняється, бо як телебачення і радіо, вони більше мають цензури і, ну, регламентовано. А так як телеграм-канали, у них теж ду-, дуже багато буває фейків і теж ті самі реклами, покупки за гроші, там не дуже багато є достовірної інформації, тому її треба, е, будь-яку інформацію, яку ми отримуємо, її треба перевіряти.
Чи стикалися ви з випадками, коли, на вашу думку, медіа подавали неправдиву, перекручену або неповну інформацію про події на фронті чи дії військових?
Ну, це, власне, я і відповів на минуле питання.
Які фактори, на вашу думку, найбільше впливають на рівень довіри військових до медіа?
Е, їхня оперативність та взагалі достовірність і правдивість інформації.
А чи вважаєте ви, що існують теми, які медіа повинні е, висвітлювати з особливою уважністю, обережністю під час війни?
М, напевно, як коли бійці повертаються з фронту у свої відпустки, десь, нап-, наприклад, напевно, і на лікування, то їм би завжди було приємно, що в них би брали якісь такі інтерв'ю і що вони не є покинутими. Ну, у них не тільки є сім'я, а вони дійсно роблять значну справу.
Як ви вважаєте, чи достатньо медіа приділяють увагу проблемам та потребам військовослужбовців та їхніх родин?
Я вважаю, що по суті достатньо, але в нас немає якогось граничного моменту достатності, і треба завжди більше, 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 так само як звертатись, звертати увагу на потреби саме військовослужбовців, на ті самі збори, на нагальні проблеми підрозділів.
Чи відчуваєте ви тиск з боку медіа? У чому саме він проявляється?
Певний тиск відчувається тим, що в новинах дуже мало інформації про дійсно якісь зміни на фронті. Завжди в наших новинах перемога і те, що ми такі дуже сильні, непереможні, і пішла вже тавтологія, але ну, ви зрозуміли хід моїх думок. Е, хлопці деколи думають, що ну, як це так? Ми ж там перемогли, ми там втримали, так, все добре, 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 а потім стикаються з проблемами дійсно у своєму підрозділі, що це не є, ну, не, не є тим. І вже під тиском вони опиняються, коли приїжджають додому, їм сім'я каже, а от там кажуть так, от там кажуть так, то що ж ти тут нам розказуєш, що це не є так.
Розчарування відбувається.
Дуже з-, під-, завищені сподівання.
А як ви ставитесь до критики дій військових у медіа?
Е, критику деколи цікаво почитати, як людина, яка взагалі не має ніякого відношення до військової служби, яка всіма методами, я так думаю, коли читаю, що вона ухиляється від військової служби, і так, і вони починають, а чому не так, а чому я маю йти воювати, а от хлопці там воюють, а я доначу, а я ще щось, я там економічний фронт.
Диванні експерти, <laughs> так кажуть.
Ну, воно все класно, але коли в тебе у взводі є проблеми з, з цією самою нехваткою людей, бо теж люди втомлюються, є хтось, у кого там в родині проблеми, він йде на звільнення, там ще ж, ну, різні є е, проблеми, так само ті самі поранення можуть бути. І от тебе вже у взводі не, умовно не двадцять п'ять людей, а вже двадцять, а завдання ті самі. І воно стає важче, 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 а цивільний то не розуміє і починає набрасувати <laughs> свої коменти умовні.
А чи вважаєте ви, що медіа достатньою мірою висвітлюють героїзм та подвиги українських військових?
Вважаю, що достатньо, деколи навіть забагато.
Яким чином, на вашу думку, можна покращити комунікацію між військовими і журналістом?
Ну, взагалі ж потрібно, щоб вона була і щоб Напевно, якийсь окремий відділ в структурі, яким буде цим дійсно займатися, а не тільки на папері.
Чи є ще щось, що ви хотіли додати щодо цієї теми?
Ну, до цієї теми можна додати суто, що долучається до сімдесят восьмого батальйону е, сто другої бригади Т Р О. Ми все покажемо, все научимо і все розкажемо. Також у нас є аеропідрозділ «Рій», який займається знищенням окупантів силами Б П Л А. Також завжди хлопці проходять збори. Коли бачите, не, не прогортуйте, долучайтеся.
І на завершення хочу подякувати вам за вашу важливу думку та відвертість і за те, що приділили мені час на інтерв'ю. Також хочу нагадати, що в гостях у мене був начальник групи рекрутинга сімдесят восьмого батальйону сто другої бригади Т Р О, молодший лейтенант Світозар Адріан Савчук. Дякую, до зустрічі!